Всім привіт, всім добрий день. Вже день, вже майже 3 години дня, і я сьогодні працювала з самого ранку. І зараз ще в мене прийде сьогодні до мене в гості моя Таня подружка. Я вже її сама так давно не бачила, вже за нею скучила. Ми спілкувалися по телефону, але ж не бачились вже дуже давно. Таке життя, оце то мене немає, то вона на роботі, і ми ніяк не могли з нею зустрітися. А сьогодні вона це до мене прийде. Ну, вона прийде зробити педикюрчик, і заразом ми побачимося, поспілкуємося. Хоч побачимося, бо я вже, мабуть, рік її не бачила, або й більше навіть, ну, дуже вже давно не бачила. Зараз відео будуть виходити, ну, не часто взагалі, тому що <clears throat> зараз вже мені перед від'їздом, і я багато вже зараз працюю. Це сьогодні ще в мене трошки день ось не такий загружений. А взагалі-то, якби там оце вже і завтра в мене вже 5 чоловік, якби, ну, перед від'їздом мені треба зараз всіх відпрацювати. Тому якби в мене будуть загружені дні і відео, ну, нема мені і що, і коли нема що. Це тільки ставить камеру і знімати цілий день, як я працюю. І все. <clears throat> Тому такі відео зараз вже не будуть, але вже зато будуть тоді вже з поляни будуть відео, як я буду добиратися, бо їду ж я на потязі. Я вам казала, що я з Денисом їду на потязі, а Альона з Сашою приїдуть машиною. Колись в мене було питання, а чому я не їду машиною? Я два рази з ними отак їздила машиною. Це дуже важко, дуже важко. І ще раніше там Денька як був поменший, там він і міг поспати лягти днем машину, все, а зараз він більший. Машина дуже загружена речами. І <clears throat> ми ззаду з ним їдемо, це важко, мені на ноги важко. Ми їдемо 13-14 годин. Важко в цьому плані. І ще, якби ми, виходить, що оця ніч перед виїздом у нас завжди безсонна, тому що ми там десь в 11 лягаєш, а в 3 вже треба проснутися, і не завжди виходить заснуть. І це таке, чи спав, чи не спав, і тут уже в 3 треба вставати, щоб зібратися. І ми виїжджаємо, як тільки комендантська година кінчається, ми зразу виїжджаємо. І от виходить, тоді вже приїжджаєш туди, да, на місце, а тебе отако всю трусить і тіліпає, тому що і ніч безсонна, і дуже важко їхати в машині. От, а в потязі собі сів, вірніше ліг, виспався, приїхав на місто і все. І я Альоні в цьому році сказала, кажу, ви як хочете, а ми, кажу, я поїду потягом. А вона каже, то ти Деню візьмеш? Говорю, та можу взяти і Деню з собою. О, так що ми то з Деніскою поїдемо потягом, а вони поїдуть машиною. Саша теж наче так думав, то каже, може всі поїдемо потягом, нам зручно було б, ми б купе взяли. От, але ж теж Альона каже, а там як ми будемо без машини? Це ж не тільки, щоб сидіти там, да, в тому сонячному Закарпатті, а хочеться десь і поїхати, і щось подивитися. От, як ми в прошлому році об'їздили там, да, пів Закарпаття. Тому вирішили оце так. Вони будуть машиною, а ми з Денисом на потязі. Так що тут уже в мене до виїзду залишився тиждень, <laughs> вже не так багато. Так що вже, якщо тут будуть відео виходить рідко, вже якось ви вже потерпіть. А тоді вже зустрінемося, вже тоді вже буде багато відео. Так що це таке. Ну і зараз вже буду чекати Таню, свою подружку. У нас жара страшнюча, оце зараз теж затінок, і сьогодні наче і хмарно, але 30 градусів. 30 градусів, от, жарко дуже. І сьогодні я вже перший день включила кондиціонер.
Думаю, ну що робить? Ну що робить? Ну я мокра вся, я ж ще й працюю, то пиляєш тою пилкою. Дихать нема чим в хаті, постійно по три рази на день той душ приймаєш. Думаю, вже, ну, скільки буде, стільки й буде за електрику. Я розумію, що в цьому місяці електрика подорожчала, ну що робить? Думаю, я ж ось тільки до 14-го, а там тоді уїду, півмісяця не буду користуватися електрикою, так що, може, не буде так багато. Ну, як будуть дні якісь трошки прохолодніше, не буду включати, але сьогодні дуже жарко. Так що це такі у мене справи.
Нет, нет.
Дивіться, хто до мене прийшов. <laughs> Давно ви вже не бачили Танюшку у мене на каналі. Та це ми вже зробили їй нігтики. Тепер вже і вона у мене з педикюрчиком з гарним. Зробили ніжки. І Танюшка тут прийшла до мене, так як ми давно не бачились, вона прийшла із тортиком, із шампанським. Коротше, ми це будемо зараз. І навіть принесла мені свої візиточки. Вона ж у мене таро, карти таро. Так що кому треба, звертайтеся. Ну так. Я ж вам, бачите, казала, да, що в мене Таня, вона гадає на картах Таро. Вона не просто так собі самоучка, вона попроходила багато дуже курсів.
Ну, вообще-то у меня от мамы это все, мне мама всю жизнь гадала. А я просто это
І вона гадає на картах Таро. Тому, ну, кому треба, бувають всякі, знаєте, ситуації в житті, коли щось хочеться знати. І я телефончик залишу в описі. Можна навіть на відстані, можна це робити, ну, там, по вайберу чи по ще якось.
Давай, Танюшка.
За зустріч! У. <laughs> Ой, пахуче яке.
Вкусненькая.
Мгм.
Вкусненькая, вкусненькая.
Да, дуже вкусно. Фраголіна Б'янко. Ням-ням.
У меня мама его любит.
Так Вкусненько яке, да.
Страшно. 82 года маме, она так любит это шампанское, что вообще.
Мгм. Нежно таке вообще. Нежно-нежно. Вкусненькое.
Да, и ты вот, ну, даже бокальчик выпила, ты не будешь такая, знаешь, как, знаешь, я знаю, обычно вот это классическое шампанское.
Мгм.
Сколько там, немножко, и ты уже сидишь такой, да?
Мгм. Ням-ням. Ну і що? І тортик, щоб бока наростали.
Правильно, Танюшка.
Угу. Правильно.
Надо їсти.
Сама худа, тобі правильно.
А, худа.
Ну, не така ж, як я.
Колись була. Да, думаю, слушай, куплю.
Скільки той жизни, да?
Такая жизнь. Да. И знаешь, и тебе настроение подниму, и себе. Все все-таки, знаешь.
Скільки той жизни? Гулять так гулять.
Мгм.
Такий вкусний. Гриляжний.
Я обожаю его.
Я вообще люблю все торты, оці типа киевского.
Киевский. Мгм.
Я люблю.
Он чуть-чуть не такой. В киевском там арахис. Здесь грецкий.
Ну, трошки не такий, ну теж вкусний дуже. Ми з Танюшкою посиділи, шампанського напилися, тортика поїли, все як положено. А тепер мені ще треба мамі там ліки віднести. Я замовила в аптеці, ну а Танюшка теж вже додому. Посиділи, знаєте, хоч душу одвели, бо ми, мабуть, рік не бачились, це точно.
Набалакали.
Набалакалися, да, про все на світі.
Хотя и так всегда балакаем.
Да, ми то й по телефону балакаємо, але ж, знаєте, ще раз перебалакали все, що можна і не можна. Так що це таке. Я вже та майже доходжу до батьків. Ви знаєте, в нас на вечір, наче ну, трошки стало легше. В тому плані, що цілий день, і в мене, правда, сьогодні цілий день працював кондиціонер, тому що ну, просто невиносимо вдома. Жара страшна, в мене криша нагрівається, віддає тепло, то дуже прям жарко. Я включила кондиціонер і працювала цілий день під кондиціонером. Ну, і оце тільки виключила. І думаю, боже, це зараз вийду на вулицю, а тут, мабуть, спека. Ну, тут спека, звісно, але все одно, наче такий ось хоч свіжіший якийсь вітерець. Бо на термометрі дивилася, то було цілий день плюс 30 в затінку. Спека неможлива. І поки оце всі дні, то оце така температура.
Фух, 7:30 вже, а я тільки додому прибігла від батьків. Щось там погано дуже, і мамі погано, і папі погано. Ой, не знаю, що робити. Папа каже: "Ой, куди ти оце типа їдеш, а якщо ми помремо?" Ах, я говорю: "Ну, скора є, а що я? Я ж не лікар, що я можу допомогти?" Ну, коротше, отак, я і так, якби, що можу, те й роблю. Фух, в хаті жарко. А зараз буду відкривати все, бо це ж поки працював кондиціонер, то так наче було нічого. Але вже на вулиці зараз наче не так дуже жарко, буду зараз відкривати всі вікна, може хоч буде якась циркуляція повітря. Завтра буду працювати, в мене там завтра цілий божеський день. І післязавтра, мабуть, теж. Тому сьогодні отаке ось вам відео невеличке. Ну, якби нема зараз, коли мені знімати особливо відео, тому будемо з вами зустрічатися вже потім пізніше. О, такі оце в мене справи. Я дуже довольна, що ми з Танею зустрілися, тому що я ж кажу, ми вже не бачились рік чи більше, дуже давно не бачились. Оце таке, наче і живемо в одному місці, і ну, то в неї робота, то в мене щось не виходить, і ніяк не могли оце зустрітися. То ми частіше раніше з нею зустрічалися, а тепер щось оце ніяк. Ну нічого, зустрілися, то слава Богу, полялякали, посиділи, от, шампанського попили, по кусочку тортика з'їли, то наче душу відвели. Ми з нею такі друзі по нещастю і якби дуже зблизились. Вона просто була моєю клієнткою. <clears throat> А потім оце ми так зблизились і стали такими оце з нею подружками. Так що це таке. Ну, а на сьогодні з вами буду я прощатися. Ще мені змонтувати зараз відео, вам виставити, та ще щось треба і повечеряти, а то якби я як поїла в 12 годин, то, а вже зараз 7:30, <laughs> то вже наче щось їсти хочеться. Так що всім пока-пока, всім всього самого-самого найкращого. Цінуйте своїх близьких, не забувайте про своїх подружок, так як оце мені. Ну, ми спілкувались по телефону часто дуже, а от бачиться не бачились. Так що всім всього самого-самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.